Добрий вечір. Авторинок стоїть. Авто ждуть своїх власників так гарно, тихо, спокійно. Ф'южн готовий, жде свого власника. Маріва теж, газ, бензин. Гарно, так тихо. Ще покажу вам три машинки, які стоять. Можливо, хтось шукає щось таке подібне, скажімо так. Так. Дача ще у нас стоїть Tucson. Стоїть Ford Focus. 2010 рік, 1,6 бензин. В універсалі стоїть у нас Кадік. 2012 рік, 1,6 дизель. Тюф є, все, рідний пробіг, тут 295 тисяч. Весь в рідній фарбі. Нормальний красивий кадік. Там низ крила тільки заднього чуть-чуть фарбовано. Стоїть у нас Mazda CX-7. Повний привід, бусе на всьому заряді, обслужено, поміняні цепи, масло, фільтра. Що кого цікавить, телефонуйте. Всім гарних покупок і продаж.